Людина приходить в цей світ, щоб вчитися, отримувати життєвий досвід. Йому дається певна доля, по якій індивід повинен випробувати всі емоційні переживання, як хороші, так і погані. Як він себе буде вести в цьому житті, так і буде відпрацьовуватися його карма. За свій вік людина не зможе відпрацювати всі види карми, тому йому дається велика кількість життів, щоб він встиг закрити всі наявні кармічні заборгованості. Щоб закрити заборгованість, треба мати стільки ж часу, скільки пішло на розвиток кармічної ситуації. Приклад поганої карми: вас збив п'яний водій, потім втік з місця аварії. Якщо спіймають, то судитимуть. Але якщо копнути через століття, то виявиться, що в минулому втіленні ви проїхали по ньому так само на своїй автівці, теж будучи п'яним. Ситуація повторюється, тільки навпаки. У всесвіті все знаходиться в рівновазі та певному балансі. Всі випробування даються не для того, щоб не дати піднятися, а щоб задуматися про правильність своїх дій, думок, роздумів, а потім зайнятися спокутою гріхів, очищенням душі.